Я Крецов Артем, група КК-144 і моя страва карамелізована морква з апельсином та імбирем.
І для цього нам потрібна буде морква, апельсин, масло, імбир, лісові горіхи, петрушка, цукор та сіль за смаком. А нарізуємо ми її ось таким способом. Беремо спочатку кінчик відрізаємо, потім ось так от перекачуємо і знову. Ще раз. І ще раз дивіться, яка у нас виходить. Ось такої от форми. Тепер переходимо до самої приготування страви. Для цього нам потрібна вода. Додаємо трішечки солі, щоб вона така була трішки солоненька. Трішки солоненька. Тепер беремо вже нашу нарізану моркву нашу, ось цю, бачите, і засипаємо її. Варити треба не більше 3 хвилин. Тепер, коли вже морква зварилася, беремо сковорідку та додаємо цедру апельсина разом з імбирем. Після цього беремо вже нашу зварену моркву, теж додаємо разом до неї. Також беремо цукор, трішки цукру, за смаком цукор, та сіль, теж за смаком. Також до цього додаємо масло вершкове, вершкове масло та сік апельсину. Коли вже розтопилось масло, получається ось такий ось соус. Ми карамелізуємо в цьому соусі декілька хвилин. Морква вже у нас готова. Додаємо петрушку. Коли все у нас вже готово, ми насипаємо її до тарілки. Ось так ось у нас вийшло. Та прикрашаємо натертим лісовим горіхом. Ось так ось у нас вийшло.